Доброго дня всім присутнім. Розпочинаємо громадські слухання щодо врахування громадських інтересів при обговоренні містобудівної документації. Детальний план території земельних ділянок з кадастровими номерами 07 236 822 20 2.02 2.002 2.0548. Наступний кадастровий 07 236 822 20 2.02 2.002 2.0547. Наступний 07 236 822 20 2.02 2.002 2.0549. 07 236 822 20 2.02 2.002 2.0546. В селі Велика Яблунька Камінь-Каширського району Волинської області для будівництва та обслуговування адміністративної та складської будівлі, цех фруктосховище із зміною цільового призначення земельних ділянок. Громадські слухання розпочалися об 11 годині 19 лютого 2024 року в залі засідань Маневицької селищної ради за адресою селище Маневичі, вулиця Незалежності, 30. Під час проведення громадських слухань всього присутніх 8 осіб. Необхідно обрати головуючого громадських слухань. Прошу проголосувати за Басюк Ольгу Сергіївну.
Ми участвуємо?
Да. Так, всього 8, за 8, проти 0, утримались 0. Отже, головуючого обрано Басюк Ольгу Сергіївну, головного спеціаліста відділу містобудування та архітектури виконавчого комітету Маневицької селищної ради. Також необхідно обрати секретаря громадських слухань. Прошу проголосувати за Биковську Олену Миколаївну. Всі 8 за, проти 0, утримались 0. Отже, секретарем громадських слухань обрано Биковську Олену Миколаївну, провідного спеціаліста відділу землекористування, кадастру, екологічної безпеки виконавчого комітету Маневицької селищної ради.
Також повідомляю, що згідно пункту 10 порядку проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 25 травня 2011 року номер 555, під час громадських слухань, незалежно від наявності чи відсутності пропозицій, зауважень громадськості, обираються представники громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії в разі її утворення. Отже, пропоную обрати 4 представників до погоджувальної комісії. Пропоную обрати, можна ручку?
Яцину Мар'яну Васильівну.
Що?
Сама себе пропоную. Яцину Мар'яну Васильівну.
Так, Яцину Мар'яну Васильівну, Чернюка Вадима Миколайовича, Вершкова Андрія Вікторовича та Козліка Павла Миколайовича.
Чернюк Вадим.
Прошу проголосувати.
Ну, ми самі за себе.
Отже, до погоджувальної комісії увійшли Яцина Мар'яна Васильівна, Чернюк Вадим Миколайович, Вершков Андрій Вікторович та Козлік Павло Миколайович. Порядок денний. Розгляд проєкту містобудівної документації, детальний план території, земельних ділянок з кадастровими номерами. Кадастрові номери зачитувати не буду всі, щоб було швидше. В селі Велика Яблунька Камінь-Каширського району Волинської області для будівництва та обслуговування адміністративної та складської будівлі, цех фруктосховища із зміною цільового призначення земельних ділянок. Регламент проведення громадських слухань. Пропозиції, зауваження подаються в усній або в письмовій формі, запитання до 5 хвилин, відповідь до 5 хвилин, обговорення до 20 хвилин, оголошення рішення громадських слухань до 5 хвилин. Прошу проголосувати за порядок денний. 8 за, проти 0, утримались також 0. Отже, громадські слухання проводяться відповідно до вимог чинного нормативно-правового законодавства України, відповідно до статті 21 Закону України про регулювання містобудівної діяльності та постанови Кабінету міністрів України від 25 травня 2011 року номер 555 про затвердження порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні. Зараз ознайомимося із проєктом містобудівної документації, а саме детальним планом території в селі Велика Яблунька Камінь-Каширського району Волинської області.
Замовником цього детального плану території є Маневицька селищна рада. Детальний план території розроблено на підставі рішення Маневицької селищної ради Камінь-Каширського району Волинської області від 18 жовтня 2023 року номер 40/30 та від 7 грудня 2023 року номер 41/27. Розробником цієї містобудівної документації є ФОП Фурман Ольга Володимирівна. Інформаційне повідомлення про проведення громадських слухань оприлюднено 19 січня 2024 року на офіційному веб-сайті Маневицької селищної ради. Також було оприлюднено додаткове інформаційне повідомлення 14 лютого 2024 року. В паперовому варіанті з містобудівної документації можна було ознайомитись у відділі містобудування та архітектури виконавчого комітету Маневицької селищної ради. Протягом встановленого строку громадського обговорення, це 30 днів з дня опублікування оголошення, коментарів, пропозицій та зауважень від громадськості не надходило. Територія проєктування розташована в селі Велика Яблунька в північно-східній частині населеного пункту на території колишнього господарського двору. Згідно схеми планування території колишнього Маневицького району, дана територія проєктування передбачена для розвитку виробничих підприємств. Ну, у мене все. Надаємо слово Мар'яні Василівні.
Ми заявники Ясина Мар'яна Василівна, Чернюк Світлана та Чернюк Зоряна і Іващик Іванна звернулися до селищної ради з проханням про розробку містобудівної документації для зміни цільового призначення та нового будівництва складської будівлі, а саме фруктосховища. В нашій власності наших сімей знаходиться садок, і відповідно є яблуня і груші, і нам необхідно такий об'єкт, де могли би складувати нашу продукцію. З такою метою, такою потребою звернулися до селищної ради, отримали рішення на розроблення. Сертифікований фахівець, який має сертифікат на розроблення містобудівної документації, розробив згідно вимог чинного містобудівного та землевпорядного законодавства. Там наявний, окрім архітектурної частини, розділ землеустрій, яким дозволяється будівництво такого об'єкту. Це по вулиці Робітнича в селі Яблунька. Схемою планування району так і було передбачено для виробничих об'єктів розміщення і розташування. Детальним планом території ми тільки уточнюємо всі ці речі, показники, надаємо можливість змінити цільове призначення та будувати таку складську будівлю. Додатково від себе скажу, що зверталася за допомогою до громадської ініціативної організації, яка нам допомогла скласти проєкт. Ми звернулися з цим проєктом до грантодавців, отримали певну суму коштів. І на сьогоднішній день, згідно вимог всіх законодавства і, звичайно ж, цивільного кодексу, все виконуємо документально, щоб підтверджувати освоєння коштів. Від грантодавців мається на увазі на будівництво складу. Це перспектива. Для цієї перспективи, ви як бачите на території, там 4 земельні ділянки, в ідеалі у нас є тільки кошти, щоб один склад збудувати. Ну, і там, де червоненька адмінбудівля. Але оскільки ми розробляємо детальний план території, це перспективний документ, фактично бізнес-план на декілька років вперед, фактично на 10 років вперед. Якщо буде така можливість, фінансові кошти, якщо буде мир над головою, то на перспективу плануємо ще розбудуватися. Надасть таке будівництво користь для громади, в тому плані, що зараз вже Чернюк Вадим оформився як ФОП, ми плануємо після здачі в експлуатації взяти найманих працівників, відповідно оформити все як належним чином і сплачувати податки. Це буде суспільно корисний об'єкт, тому прохання звернути увагу і проголосувати позитивно. Дякую за увагу. Можливо, будуть запитання?
Так, чи є запитання, зауваження чи пропозиції до проєкту детального плану території?
Дякую.
Оскільки зауваження та пропозиції відсутні, виноситься на голосування питання про подання містобудівної документації, детальний план території земельних ділянок з кадастровими номерами в селі Велика Яблунька Камінь-Каширського району Волинської області для будівництва та обслуговування адміністративної та складської будівлі, цех фруктосховище із зміною цільового призначення земельних ділянок на розгляд та затвердження сесії Маневицької селищної ради у встановленому законом порядку. Прошу проголосувати. Так, 8 за, проти 0, утримались 0. Отже, вирішили подати проєкт детальний план території земельних ділянок з кадастровими номерами в селі Велика Яблунька Камінь-Каширського району Волинської області для будівництва та обслуговування адміністративної та складської будівлі, цех фруктосховища із зміною цільового призначення земельних ділянок на розгляд та затвердження у встановленому законодавством порядку на засідання сесії Маневицької селищної ради. Рішення прийнято. Громадські слухання щодо врахування громадських інтересів при обговоренні містобудівної документації оголошено закритим.